Я можу передбачити, як і всі тут, що виборний процес, він, на жаль, не привносить конструктиву. Особливо це стосується керманича наших пенсіонерів пана Глаби, який не привносить конструктив, на жаль. Тобто пан Глаба разом з цими людьми поставив за мету сьогодні, вона була анонсована вчора агітацією легковика, який їздив за містом, і вона формулюється одним реченням: давайте знімати Соколова, давайте його ганяти тут навкруги мерії. Я сказав з трибуни людям, що якщо не буде Соколова, да, от сьогодні, то вирішення тарифів на проїзд до Березанки, от до мене звертаються чернігівці, що до Березанки треба доїхати до Чезари за 3,50 і треба доїхати до Березанки за 6 гривень. 9,50 туди, 9,50 назад. Люди живуть, власне, з городів і з дач з точки зору, ну, власного харчування. Так складається у нас сьогодні, що це дійсно реальність. Але, на жаль, проблема не вирішується. От можете побачити зараз знову продовжується ця істерика. А істерика – це безрезультативна річ.